Третина Дрогобича десь так. Приблизно. Там каталанська мова державна. А в Каталонії, значить, навіть не мали права назвати свої іменами каталанськими. І в церкві молитися не мали права. Так затиснули іспанські технократці. Отже, держава, друзі. Держава. Не можна бути бездержавним. Тому що бездержавний народ — це той самий, як незагнаний собака. Того ж не копне, розумієте чи ні? Держава. Це альфа і омега. Отже, ще раз кажу. Нація – це політично організований народ. Тобто народ, який має або прагне мати свою державу. Все. Ось таке коротеньке визначення. Ой, скільки я вже говорю, чи не забагато? Годину, так? Все. Питання. Ще говорити? Прошу.
Ні, якщо ви продовжите, ми будемо дуже хотіли почути, якщо ви мали бажання продовжити, а ми тоді вже запитання задавали.
А ще говорити годину, так?
Скільки можете, можете.
Нема проблем. Нема проблем. Значить, дорогі друзі, то я почну ще трошки з дальших часів. Етнос, так, етнос. Це є окремий народ в національному сенсі. Так? Люди, це, як казав людина, вибачте, це, як казав Аристотель, зоон політикон, тобто тварина суспільна або звір суспільний. Ми не можемо жити поодинці, дорогі друзі. Навіть сім'ями не можемо жити. Ми мусимо мати якусь спільноту. Мусимо якось єднатися. Людство пройшло кілька стадій спільнот. Найнижче це є рід. Що таке рід? Це приблизно 40-50 особин. З них десь 7-8 дієздатних хлопців, такі як ви. Ну і пан Олег, ясна річ. Ось решта діти і жінки. Ви мене запитаєте, а де такі, як я? Нема таких, як я. Тому що в ті далекі часи було людоїдство, не тільки зовнішнє, але й внутрішнє. Старші люди, які вже почали хворіти, їх просто вбивали і їх з'їдали. Не гидуйте, це нормальне явище, тому що вважалося за тими віруваннями їхніми тодішніми, що не сміє пропасти член роду, знаєте, для роду. Він має лишитися в тілі і в дусі роду. І якщо десь хтось пропав, якийсь там дядько, скажімо, пропав, і вони його не встигли з'їсти, так би мовити, бо з'їв його шаблезубий тигр, так, або печерний ведмідь, це величезне горе для роду. Дорогі друзі, я це не фантазую, хоча я це все взяв з моєї книжки. Була така американська письменниця українського роду Докія Гуменна. Це донька Пилипенка, теж славетного письменника радянського, якого радянська влада знищила, розстріляла в Сандармосі. В неї є такий роман, називається «Благослови мати», роман есей. Знаєте, я коли писав книжку про етикет, це, мабуть, найпопулярніша моя книжка, Три видання вже було. Я хотів дізнатися, що таке спасибі. Спасіба. Що це таке є? І я знайшов у неї. Вона пише, спасибі – це побажання, що тебе спас Бог. Тобто з'їв Бог роду. Не пасти. Це їсти траву, ні? Те саме. Що тебе з'їв Бог роду. Щоб ти не пропав. Щоб ти в нас лишився, в нашому тілі і дусі, розумієте? Так тоді було. І ця традиція дійшла до ХХ століття. Можливо, зараз хтось читав такий роман «Алітет йде в гори». Там 20-ті роки описані, коли на півночі, там, знаєте, звідки Путін, до речі, на півночі у ХХ столітті старшого чоловіка додушили і хотіли його з'їсти. Але, правда, радянська влада не дала. У ХХ столітті, дорогі друзі. Отже, рід, щоб прожити, мусив займати територію десь приблизно по кілометрі на одну людину. Вони нічого не виробляли, вони тільки що збирали, так, і ловили, там, да, ящірок, знаєте, як повсталі, що тепер ловить, і кидають ящірки, хап, відкусив голову, хвіст і з'їв. Живцем. І роди розселялися, розумієте? Але один французький соціолог, можливо, вам говорили викладачі про нього, Гуссерль, не французький, німецький, пробачте, Гуссерль, Едмунд Гуссерль, запровадив таке поняття до науки – густина життя. Густина життя. Оскільки густина життя збільшувалася, так, а територія ж не збільшувалася, то роди мусили об'єднуватися в що? У племена. Отже, плем'я – це є друга форма історична людських спільнот. Племена вже мали якусь свою зародки релігії, вже мали якусь свою мову. Ось вони переважно кочували, носили це все з собою, так би сказати. Але й потім вже густота життя збільшилася, розумієте? Уявіть собі, на Україні після відходу льодовика проживало 20 тисяч людей. Уявляєте, яка Україна гігантська, ні? Найбільша країна Європи. 20 тисяч людей проживало. У часі, коли роди були ще. 20 тисяч людей. Племена. Ну, племена теж мусять, розумієте, десь часом об'єднуватися. Так виникають народності. От коли будете в Угорщині, не знаю, як зараз, я це бачив років 30 назад, є така велика споруда на зразок каплиці великої, побудована на честь об'єднання 7 мадярських племен під зверхництвом короля Арпада. Тобто з тих племен створилася одна що народність, бо що мали свого керівника вже держава, розумієте чи ні? Держава вже Організацію. Вже не вождь племені керував, а вже керував король. Арпад. Отже, виникає народність. Народність вже потребує держави. Для держави потрібна що? Ідеологія, тобто релігія, так, і по-іншому. І потрібна писемна мова. Бо, оскільки народність займає територію вже велику, так, то закони мають бути тлумачені абсолютно однаково. Розумієте? Що, скажімо, в Дрогобичі, що в Турці, так, що, наприклад, десь там в Мостиськах. Виникає писемність. Писемність дає можливість вже впливати, так, і релігія, яка теж потребує писемності, впливати на членів цієї народності. Народність починає відчувати свою внутрішню єдність. Ви, скажімо, українець, я українець, так чи ні? Але того замало, того замало. І народність переростає в націю. Через те одне з визначень нації це є, що нація – це велика родина. Велика родина. Але нації, я здається, вам казав вже про це, ні, не казав ще, це дуже важливо зараз сказати. Нації є двох типів, залежно від того, як вони творяться. Є нації етнічні, є нації політичні. Це вперше то описав в україністиці. Один у мене академік списав. І що найсмішніше в тому, що я редагував його книжку потім. І я, ідіот старий, не написав див Радевич Винницький, така книжка, такі сторінки. Ну, не написав, не написав. Дивіться, що таке етнічна народність, етнічна нація? Це нація, яка виросла з народності, розумієте? Де всі свої. Приклад, Японія. В Японії 120 мільйонів, так, я трошки більше, громадян, усі як один японці. Там нема, дорогі друзі, що?
Айни. Айни.
Айни вже асимілювалися. Ми ще то недавно були. До речі, є думка, що айни це українці.
Вони європеоїди.
Так, не європоїди, так, європеоїди, так, абсолютно правильно. Є така думка. Дуже войовничі, вони нагадують наших козаків, знаєте. І піти, когось там побити, пограбувати, далі вже, значить, відпочивати культурно. Що таке нація політична? Це та, яка утворена французьким шляхом. Тобто від влади до народу. Від держави до народу. От це російська нація. Що таке росіяни? Це є страшенна мішанина. Дивіться, було в часи Київської Русі 16 угрофінських племен. Так? Були племена балтські. Де нині ті ятвяги, де галінди, де мокша, де мещора і так далі. Де вони є? Місця за руськими людьми стали. Хто такий Путін, дорогі друзі? Чи знаєте? Хто ні? Я трошки такі окуляри знаю, що це не моє. Бо, а?
Ваше.
Я мало є лекцію. Вибачайте. Друзі, Путін — це вепс. Вепс. Це їх написано весь, якщо пам'ятаєте. Що таке вепс? Це невеличкий народець. У 26-му році їх було, <clears throat> 100 тисяч приблизно. Нині нема жодного. Всі стали русскими людьми. Так само і жорці, і всі інші. Зникли. Уявіть собі, що від 26-го року, коли був перший перепис населення в Союзі, до 85-го, зникло 93 народи. Що таке 90 на 90? У словнику Грінченка, це найкращий словник, знаєте, нема слова 90. Клянуся, я тут стою. Нема, є тільки 90. Грінченко не був западенець, він був ваш земляк з Полтавщини. Проживав у Алчевську, це Новоросія. <laughs> Розумієте? Кепкував собі з Франка. Правда, Франко йому дав люту відповідь, бо, знаєте, він хитрий був, підписався Чайченко, не писався, що він Грінченко, Чайченко. Але то його, знаєте, Франко був геніальний чоловік і страшний ерудит. Він знав 11 мов, знаєте, і він розумівся ліпше на тому. Але те, попри те, вони там були і друзями великими. Попри те, що там він трошки покипувався з Франка. Ну, так, не так з Франка, як з тих, як, знаєте, з деяких наших інших поетів, там з Матюка, там інших. Описав один так Матюк, здається. Ішли пан з панею, обоє красно воняли. Тобто, знаєте, я скажу, що таке воняти. Для росіян вонять – це смердіти, так чи ні? А для поляків вонь – це дуже гарний запах, розумієте? Якщо вчили мовознавство, дівчата і хлопці, хто вчив мовознавство? Хай гавкани. Зараз я скажу, якщо вчили, хто вчив мовознавство, там є такий, знаєте, в семантиці закон поляризації. Коли слово стає власним антонімом, розумієте, стає протилежним само собі. Те саме вийшло з поляками і росіянами. Там вонь, бридкий запах, а у поляків вонь – це навпаки гарний запах. Послухайте уважно. У російській мові є слово благовоние. Благовоние. Що було, значить, добросмрадія. Розумієте, з сучасного погляду. Бачите, тут слово благовоние, що це вонь колишнє збереглося, розумієте? Гарно пахне, гарне пахнення. Розумієте? А зараз то є алогізм. Ще один приклад наведу вам. Що таке вродливий? Вродлива дівчина, так? Це гарно, правда? Так? Що таке уродлива дівчинка? Га? Потвора, правда? <laughs> Ну, бачите. Ну, це для відпочинку. А чекай, про що я говорив? Перед тим.
А, припустимо. Уявіть собі, зникли 93 народи. Уявіть собі, я про це прочитав, клянуся, пустою. У журналі «Комуніст». Я мусив передплачувати журнал, розумієте? Автор Зейналь, 15 номер за 1985 рік. Зникли. Так, не було геноциду, але був етноцид, розумієте? Тобто фізично люди збереглися, але етнічно вони не збереглися. Вони стали русскими. Русскими. Я працював, знаєте, в Москві в бібліотеці Академії наук, в бібліотеці імені Леніна. Там, знаєте, заходять такі люди, от, дуже дивні, всі русські, вона там, не знаю, указував, всі русські, всі русські. Папа турок, мама грек, а я русский чоловік. Одне слово. Отже, росіяни – цей народ суміш. Чи мають вони слов'янську складову? Безперечно мають, але яку? От хто з вас читав, можливо, літописи наші стародавні, все, Нестора, там і таке інше. І там є такий рядок. Од ляхів, чуєте, од ляхів, прийшли Вятко і Радим. Один сів по Оці, а другий по Сожу. І пішли од них Радимичі і Вятичі. Чуєте, це ляські племена, не східнослов'янські, а які західнослов'янські, де живуть ляхи. Там живуть, де на півночі. Отже, Вятичі, Радимичі, Кривичі – це і ляські племена. Ляські племена. Чи є в них трохи східнослов'янської крові? Трохи є, бо частина сіверян наших, сіверян, це Чернігівщина, так? Там пішла, приєдналася до них там, от, частина сіверян. Ну і плюс наша величезна міграція насильна і добровільна. Дорогі друзі, у 18 столітті, в часи Петра І, не було ні одного єпископа, не українця, від Пскова до Тобольська. Усі як один українці. Що таке Славяно-греко-латинська академія в Москві? Перша їхня. Це вони собі взяли наших випускників Києво-Могилянської академії, так? І всіх живцем туди забили викладачами. Усі як один, розумієте чи ні? Хто розбудовував, наприклад, російську мову? Ви не повірите, та ті ж такі хохли зі Львова і з того, із Києва. Бо якщо у нас в ті часи було 25 друкарень, уявіть собі, то в Росії взагалі не було жодної. От ви чули, очевидно, про Івана Федорова, так? Того, що там стоїть йому пам'ятник у Львові. Іван Федоров, Іван Федорович. Він справді разом з Всеславцем заснували в Москві цю типографію і видали буквар.
І апостол. Питається, а чого ж він опинився у Львові, Федоров? Я скажу чому. Тому що архаїчні попи, особливо монахи московські, так собі міркували. Знаєте, коли доти писали, значить, переписували Святе Письмо, то монах десь місяць-два постив, аби Бог йому дозволив правильно все переписати. А у жидів, коли переписували Тору, а писали на папері, по-перше, не було, писали на чому? На пергамені, це теляча або козяча шкіра, оброблена спеціально, то якщо десь він одну букву, скажімо, в останньому реченні зіпсував, все, те спалював, починав від початку. А тут, отут, Боже Слово, на коли вже топографія з'явилася, шрубами закручували, розумієте, одну дошку в другу, як між ними папір, і так, розумієте, тиснули, бо як можна Боже Слово тиснути, знущатися? Значить, спалили ті книжки Федорова, погромили його типографію, а він ледве втік. Куди втік? На Україну. Питається, чому не втікав десь, скажімо, в Тобольськ, чи в Астрахань, чи в Казань, чому не втікав? Чому втік до Заблудова, а звідти перебрався до Львова? Бо тут, дорогі друзі, були друкарні. І на могилі Івана Федорова було написано у Львові, правда, зникла могила, невідомо чого. Друкування занедбаної обновив. Чуєте? Занедбаної обновив, а не створив. Іван Федоров, розумієте, що йдеться? У нас були навіть, уявіть собі, мандрівні друкарні. Він друкував десь там у Стрятині, а потім переїхав у Крилос ще куди-небудь і друкував книжки. Уявляєте, ні? У нас було 25 друкарень, а в них не було жодної, бо спалили ту, що мали, одну. То де вони мали набрати собі тих вчених? Та брали з України. То фактично, розумієте, фактично українці після татарів творили Росію і російську націю творили. Майже всі ті їхні духовні особи були українцями майже. Ломоносов де вчився? О, Славяно-греко-Українська академія, Києво-Могилянська академія. Вчився. От там набрався мудрості. Які в нього врата ученості? Це дві книжки, так? Арифметика Магнітського і граматика Смотрицького. А де ріка Смотрич? Хто знає, де ріка Смотрич? На Поділлі, правда, десь в Хмельниччині приблизно. Смотрицький Розумієте? Смотрицький, Герасим Смотрицький. То його батько був Герасим, був ректором академії Києво-Могилянської, а той став Мелетій Смотрицький, це його син. Той, який був вчителем, так сказати, через книжку Ломоносова. Так воно є. А потім вони зробили з нас, дорогі друзі, молодших братів, так би мовити. Молодших братів. Ну як може бути молодші брати? Коли, я кажу, навіть цей Драч Іван, коли Київ хрестився, в Москві можна було хіба що ведмедя охрестити. Бо Київ виник у VI столітті, у VI столітті Київ виник як місто, так? Хрестився він у X столітті, а Москва виникла 1147 року. Це яке століття? 12, так чи ні? І як вона виникла? Це був острог. Що таке острог? Це, грубо кажучи, невеличкий гарнізон. Там, знаєте, по Москві ріці плавали купці, так? І їх сильно грабували. І щоб їх не грабували, то цар там місцями робив такі невеличкі острови, так, які виловлювали тих, знаєте, тих, що піратів, так мовити, річкових, виловлювали. От відомо Москва була збудована. І хто її збудував? Юрій Долгорукий, Переяславський князь, який не мав де княжити, пішов там на багаті села в Залісся, на ту Московію. Розумієте? Отже, шановні друзі, ще один дуже важливий аспект національної свідомості – це знання минулого. Національна свідомість ґрунтується на історії. Але історії не спотворені. Хто спотворює історію? Я вам назву зараз формулу. Історію пишуть переможці. Чуєте чи ні? Переможці. Отже, якщо ми не є переможцями, ми не можемо мати доброї історії. Хіба б нам хтось написав, знаєте, там німці, чи турки, чи хто-небудь таке. Я зараз, шановні друзі, вже 2 роки тяжко працюю над однією книжкою під назвою, то умовною назвою «Не українці, яким вдячна Україна». Це 75 нарисів, я вже закінчив, то більш-менш, треба ще стільки, але то таке. 75 нарисів про тих людей, які щось робили для України. Найбільше там є євреїв, уявіть собі, німців, французів і чехів. Не менше росіян і поляків. Є пару росіян, не сперечаюсь. Є, скажімо, така Єфіменко, <clears throat> історик, досить об'єктивний. Є там Марко Вовчок, так, Марія Вілінська. Ось, але, скажімо, французи, так, Боплан, Шевальє, Шерер, так, німці, там, Боденштедт, Коль, Тігде, і Бог знає хто ще, розумієте, я все одно писав. Дуже така, знаєте, тому що вони писали в той час, коли ми мовчали. Ми не мали свого, пам'ятаєте, про те я говорив про Данте, Журн Карлайл. Італія не мала держави, не мала Данте, який говорив з нею своєю мовою. Розумієте, чи ні? Їхньою мовою говорив з італійцями. А з нами хто мав говорити, друзі? Що ми мали свій вчених? Ті віки. І за нас говорили французи, німці, чехи. Говорили за нас. І я це все, так мовити, описав, аби люди знали. Я дав там двох частин перша штрихи життєпису, частина, друга частина внесок в українську справу. Гинули за Україну, дорогі друзі, гинули за Україну. На муки йшли за Україну. Більше, ніж українці. Для чого я це роблю? Я хотів би, аби ми себе знали. Бо ще раз кажу, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Це однозначно. Отже, історична пам'ять – це ще один складник нації. Нація, яка не має пам'яті, не є нацією і не має майбутнього. От. Так що, бачите, дякую. Так що, бачите, є багато про що говорити, друзі, є багато про що говорити. От я так, знаєте, так біг перше з весни, накидав вам деякі моменти. От, але це все ви маєте розуміти і це все по можливості реалізувати. Хто чим може. Хто, так би мовити, із зброєю в руках, хто з грошима в кишені, хто з знаннями в голові, але все це має мати вихід. Не треба за себе забувати. Я, розумієте, не є прихильником, що треба так кажуть, жертвувати собою таке інше. Знаєте, казав Сяпка, хай вороги вмирають за Україну, не я. Але треба, що кожен щось має робити. Знаєте, коли будується храм під назвою Нація, Національна держава, то хтось може нести брилу, так, а хтось піщинку. Але і вона потрібна, розумієте, піщинка. Бо знаєте, бо між брилами шпари будуть великі, буде вітер туди дути, розумієте? І піщинки потрібні. Кому скільки Бог дав. Але головне, що ви несли ту піщинку. Що ви йшли з тим, що ті несуть брили і так далі. Тому що так воно є. За нас ніхто не подбає. Степан Бандера, великий наш провідник, був прихильником концепції опори на власні сили. Знаєте, як німці? Поможи собі сам, і тобі поможе Бог. Чуєте чи ні? Мусимо допомагати собі самі. А то не означає, що ми не повинні цінувати і приваблювати, заохочувати далі тих людей з інших націй, які для нас працюють. Бо такі люди є. Чесні люди завжди є на світі, друзі. Є. Ось. І весь той потенціал має працювати на нашу ідею. А ідея дуже проста. Українська свободна самостійна держава. Наша велика хата. Будемо мати ту хату, будемо з нами рахуватися, Будуть нам допомагати. От допомагають, ще раз кажу, поможи собі сам, і тобі допоможе Бог. Допомагають тому, хто щось робить. Розумієте? Хто щось робить. Люди не люблять, знаєте, як ми не любимо там пияків, лайдаків і так далі, так само і з націями. Нації ізгоїв ніхто не любить. Розумієте, хочеш, щоб нас любили, мусимо бути потужними, сильними, по крупинці збирати все те, що у нас є потенціал, науковий, економічний, суспільний і інше. Я б вас дуже просив правильно вибирати того, за кого будемо голосувати. Це дуже важливо. Я вважаю, що у Верховній Раді мала бути еліта наша, не просто, скажімо, віддані люди, а люди, які на щось здатні. Розумієте, на щось здатні. Люди, які мають широкий світогляд, люди, які мають уявлення про економіку сучасну, так, про політику сучасну, про державне будівництво сучасне і таке інше. Тобто, щоб ви не крутили вам баки, розумієте, ті всякі хитруни. Розумієте, бо є дуже багато, як ви казали, цих, як ви казали, демагогів. Є вишукані майстри демагогії.